Ці мужики. Навіть самий надійний китаєць ламається. Така вилізла проблемка. Гул такий підшипниковий, наче як на роликах вироботка чи на шариках з'являється. І такий гул підшипника з'явився десь в районі колінчатого вала. Не знаю, або з цієї сторони, або з тієї, де ручка завідна. Такий гул, наче виїдає метал, скрежет, але це не застучавший двигун, точно не той звук. Зараз покажу, як заводиться, як працює, який шум. Не знаю, як воно буде чутно на камеру, але я думаю, ви почуєте. І відразу ж ремонт буду розпочинати, тому що техніка зараз потрібна. І в огороді, і оприскування, і підгортання, і картопля, і, ну, коротше, все. Все повністю треба робити. Зараз покажу, що трапилося. Дивіться, заводимо. Зараз на холосту поганяємо. Ось оцей скрежет. І ось такий скрежет. Заводиться він, в принципі, нормально, їде нормально. Але що ця тяга, ой, тяга, грохот, шелест. Так що ось цю проблемку буду зараз шукати. Коротше, зняв ремні. <clears throat> І, в принципі, ось бачите, зараз вже зніму шківа. Так, і бачу проблему. Ось. Ну, коротше, 100% підшипник. От так от. І біда не приходить одна, блядь. Обламав вухо. Блядь, ну не можна було якось крепше. Не давив нічого, блін, обламав. Ну, коротше, отак от. Так, ну, гайка відкрутилась доволі таки легко. Тут ось така шайба стопорна. Відігнув її, відкернув, ну, вона закернена так була трошки. Відігнув все, гайка відійшла. Ось цим ключем спеціальним відвернув, два рази молоточком вдарив, все. І тепер цей же самий ключ ось так закручується. Зараз підкладу щось, щоб натягти його сюди, маховика. І, в принципі, буде знятий маховик, буду дивитись, які там кришки, що там далі.
Відео в Ютубі повно, але роблю наосліп, скажімо так. Не дивився ще нічого, ввечері вже передивлюсь, буду більше знати. Так, маховик сняв. З цієї сторони кришку вже зняв. Ось так. Передню кришку зняв, зараз ось цю. Ось так всередині. Бачите, двигун всередині чистесенький. <clears throat> Що тут у нас всередині? Отак от. Так, все розібрав, познімав <clears throat> всі шестерні. Насоса зняв топливного. <clears throat> За допомогою шестерню знімав ось цю двійну тут таку. Ось ту. Знімав зйомником. Зараз, щоб вийняти колінчатий вал, треба ось ці балансіри зняти. <clears throat> Це так всунув, щоб не обертався, бо вже шатуна відкрутив. Поршень вже просунув туди вперед, він вже не мішає. Ось так от. Залишилось ще трошки і буде вже зняті, щоб підшипники побачити, які точно. Так, викрутив я один балансир, аж бачили тільки що димочок такий, пара йде. Бачите, так наклей він туди захірячений. Да, ось це одна деталь, та що важкувато йшла. Але ж все-таки з моїм завзяттям з першого разу зірвав. Так, ви продивились першу частину. Зараз почнеться друга частина, але щоб ролик не був дуже довгий, то буде вже в другій частині вся зборка, все, що купив, як виглядає і як буде проходити зборка. Дякую за перегляд. Слава Україні! І русня, ви всі розумієте, хто такі і де вони повинні бути.